Привіт, друзі. Е, зразу скажу, Зеленський вождь українського пролетаріату. І поясню, чому так, на мою думку. Дивіться, в Ізраїлі також іде війна. Вже скоро буде рік, як іде війна. Але в Ізраїлі є уряд національної єдності. Тобто можна критикувати дії та рішення Нетаньяху. І критика приводить до конструктивного рішення тих чи інших проблем. У нас, у нас не можна. У нас війна, вон я читаю коментарі в себе під відео, що закрити рот, у нас війна, не на часі і так далі. Зате у нас є м, єдиний марафон, де не критикується Зеленський, не критикується його рішення, його поведінка і, і тому подібне. Війною можна прикрити всі негаразди, злочини, потім сказати, що це ж війна. Не на часі обговорювати корупцію, не на часі обговорювати злочини, хамство та інше. А виборцям Зеленського подобається таке. Вони, більшість з них, пролетаріат. Е, так було в Совке, що от війна, не можна критикувати, панікер, панікерів розстрілювати і так далі, і тому подібне. Е, тобто, іншими словами, у нас совок, ментальний совок. Ніхто не має права критикувати владу. Влада прийшла і робить те, що хоче. Ну, це приводить тільки до поразки. Без конструктивної критики Україна загине. Це сталінізм без перебільшення. От має бути тільки єдиний марафон і більше нічого не має бути. Не має бути альтернативної е, якоїсь думки, критики, і це приводить знову ж таки до поразки. Можна завжди порівняти з Ізраїлем, дії Ізраїлю. Дії Ізраїлю абсолютно правильні. І тому їх чекає перемога. Ну, у нас ментально заражені совком оці покоління старших людей, які ведуть нас до прірви. І їм подобається. Вони плескають Зеленському, плескають його поведінки абсолютно недипломатичній поведінці. У нас має бути демократія. Чому мені кажуть, що я маю закрити рота, якщо ми живемо в демократичній країні і воюємо проти диктатури? А якщо ми станемо диктатурою маленькою, то тоді сенсу не буде воювати проти диктатури великої. І наш пролетаріат має це зрозуміти. Поки пролетаріат не зрозуміє цього, їм будуть користуватися. Але, на жаль, в одній країні з пролетаріатом живе і не пролетаріат, а люди, які вміють думати вільно. І ці люди, які думають вільно, страждають через вибір, через вибір пролетаріату. І пролетаріату все одно, пролетаріат буде сидіти на диванчиках на своїх і їсти чіпсики, і дивитися шоу, або дивитися, як Зеленський хамить всьому світу, вбиваючи чеченців в центрі Києва. Це жахливо. Так не виграти війну, так не перемогти у війні. Перемогти у війні з диктатурою може тільки демократія, ніяк інакше. Інакше в нас буде Сталін, точніше він вже є, але в наших силах стримувати його. А пролетаріат український має зрозуміти свою помилку і потім в майбутньому не робити цих помилок. І максимально не бути пролетаріатом. Часи совка закінчились. Почалась ера вільних людей. Отже, слава Україні, вільній Україні, без пролетаріату, без вождей, преклонення і тому подібного. Щоб такого в принципі не було. Я розумію, що Зеленський не зовсім розумна людина, не зовсім адекватна, тому що адекватні люди себе так не ведуть. Але в нас має бути вільна демократична країна і крапка. Вибору в нас більше немає, якби саркастично це не звучало. Інакше нас чекає поразка і загибель. Отже, ще раз, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це допомагає каналу розвиватись. Мені дуже приємно читати ваш фідбек. Як бачите, я вже беру теми для відео з коментарів. До нових зустрічей, друзі.